У Кременчуцькому краєзнавчому музеї встановили нову експозицію «Пташине співоче сузір'я Кременчука», присвячену Всесвітньому дню птахів, який відзначатиметься першого квітня. На виставці музей представив частину своєї орнітологічної колекції з різноманітних співочих птахів нашого краю.
Невеличку частинку нашої фондової колекції орнітологічної, яка складається взагалі з трьохсот десяти одиниць зберігання. А на цій виставці ми експонуємо двадцять сім. Ми вибрали спеціально тільки співочих птахів, бо настає шлюбний період наших птахів, які повертаються у нас з зимівлі.
Особливою частиною виставки є показ експонатів декоративно-ужиткового мистецтва, де можна побачити пташині мотиви на вишиваних рушниках, різьбленнях по дереву та розписаних виробах місцевих майстрів.
Оця локація у нас розповідає про декоративне вжиткове мистецтво, де використовують зображення птахів. Взагалі птахи були символами з давніх давен на малюнках, візерунках наших предків. Всі оці речі різьблені, створені нашим майстром-різьбяром Зацеркляним Миколою Григоровичем, а розписані ці речі його супругою Тетяною Антонівною.
Усі бажаючі мають змогу відвідати виставку протягом квітня за адресою вулиця Ігоря Сердюка, два. Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.